Побежали, 10 минут, потом возьмем на каждого мячик. Хлопці вчора пройшли медогляд, це, можна сказати так, старт. Це перший день. Сьогодні ми зробили вже, можна сказати, закінчили перше тренування. Ми будемо працювати в одноразовому режимі, але тренування будуть об'ємні, тренування будуть по часу довгі. Тут будемо до 9 числа, потім 9 числа ми їдемо на збори там, в Львівську область. Там заплановано у нас 5 ігор, і основна робота буде там. Зрозуміло, що це такий взагалі самий такий важливий період, тому що закладується база на весь сезон, але футболістам він не дуже подобається. Ну, нічого страшного, потерплять. Також будемо дивитися там на характер. Це також така інформативно для нас, тому працюємо в такому режимі.
Чи планується в якійсь кількості або там в відсотковому співвідношенні новачки, хлопчики на перегляді, оскільки літо такий період, так само у нас група футболістів пішла, підтягуються із академії, можливо, з інших там міст. Що про це можете сказати?
Можу сказати, що ми вирішили, ми будемо опиратись на нашу академію, тому що немає смислу тоді в роботі академії. Але подивимось, 3 дні зробимо переглядові, приїдуть група гравців, і ми 3 дні подивимось на них.
Все одно треба працювати в цьому направленні. Можливо, хтось нам і підійде, когось візьме, все залежить від них. Але все одно ставку робимо на нашу академію.
Ще раз, період підготовки в Золочеві, він буде тривати до якого часу, коли команда повернеться сюди і вже буде готуватися безпосередньо до сезону?
Ну, ми їдемо з 9 на 16 днів, ми їдемо туди і повертаємося за 9 днів до старту чемпіонату. Залежить, коли він починається, коли перша команда грає. Від цього будемо відштовхуватись. Закінчимо збір двома спарингами. Там хлопці вже зграють по 90 хвилин. Такі плани наші.